Браті та сестри, моє бажання з вами зробити щире християнське привітання. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Я прочитаю одне місце і скажу так, що сьогодні я прийшов на це місце, я думав, що я одне буду читати. Но коли служіння почалося, я так до Бога сказав: Боже, я маю місце, що я хочу читати. А якщо то, що я щось прочитав друге, то дай мені. Знаєте, я відкрив Писання, і це буде від Євангелія Святого Марка, друга глава, тринадцятий вірш. І вийшов над море він знов, а весь натовп до нього приходив, і він їх навчав. А коли він прогодив, то побачив Левія Альфієвого, що сидів на митниці, і каже йому: «Іди за мною». Той устав і пішов услід за ним. Коли ж він сидів при столі в його домі, то багато митників і грішників сиділи, сиділи, сиділи з Ісусом та з учнями Його, бо було їх багато, і вони ходили за ним. Як побачили ж книжники та фарисеї, що він їсть із грішниками та з митниками, то сказали до учнів його: чому то він їсть із митниками та з грішниками? А Ісус, як почув, промовляє до них: Ліка... Лікаря не потребують здорові, але слабі. Я не прийшов кликати праведних, але грішників на покаяння. Слава нашому Богу! Знаєте, це місце для мене, воно особенне. Я колись один раз сказав давно на відкриття служіння, я сказав про цей вірш, чого він для мене такий дорогоцінний. Один день, це було четвер після молодіжного спілкування, я пам'ятаю, я прийшов додому дуже пізно. І в той день я не спів прочитати Біблію, я вже був готовий молитися і спати. І до того я такі слова Богу сказав: Бог, лучше щось, чим нічого прочитати сьогодні. Я просто так відкрив, і оце місце прийшло. І ви знаєте, дуже сильно мене Дух Святий наповнив ту ніч, і я молився, не знаю, як довго. І це не часто буває. Так оці слова останніх мені каже: я не прийшов кликати праведних, але грішників на покаяння. Знаєте, був такий момент в моєму житті, де я сказав такі і вірив в такі слова, і це не були слова від Бога, це були слова від дьявола, що Бог мене не любить. Я в ці слова вірив. І дуже довгий час я вірив. Ну ви знаєте, не треба доказувати, якщо Бог нас любить або не любить, так Він же доказав це, коли Він вмер і воскрес для нас, алілуя. Він віддав саме найдорожче для нього, Він віддав свого Сина для нас. І Ісус, Він віддав все, що в нього було, життя.
Слава Йому! І ви знаєте, в цей день багато віруючих, у нас є багато сумніннях. Ми сумніваємося, чи те, те правильно, чи те правильно. Ми сумніваємося в наше спасіння. Браття і сестри, ми не можемо сумніватися в нашому спасінні. Бог давно доказав це. Ми ніколи не будемо достойні Його любові. Ми тут на це місце не так ми хороші, а так наш Бог хороший. Алілуя, слава Йому. І мені помниться один, одне місце, одна притча Ісуса про фарисея і грішника. Молитва фарисея, я думаю, ми всі його знаємо, як він молився перед Богом. І ми помнимо молитву того митника, якщо не ошибаюся, був митник. І ми помнимо, як він молився. І часом я так, я так себе зловив, що я забуваю молитву митника. І починаю молитися, як той фарисей. Хвалюсь тим, що я не роблю, тим, що я не заслужив. Так це все робить Ісус. Це не робить людина, це робить Бог. І ми на цьому місці благодаря Господу нашому Ісусу Христу. Не по нашій доброті, не по нашій заслугі. Ми нічого не заслужили те, що ми маємо. І моє бажання сей час помолитись до Бога, щоб ми як церква взивали до Нього, і що наша молитва була почута. Що ми не молилися, як ті фарисеї, як ті книжники, многослов'я, а що ми просто сказали щирі слова до Бога. Що сьогодні ми дійсно з ним мали общення. Так Він є на цьому місці, слава Йому. І Він сьогодні хоче, щоб кожне серце було відкрите перед Ним. Сьогодні день прийшов, що ми спомнили, що Ісус віддав для нас. Я думаю, нам стоїть віддатися для Нього. Так Він достоїн. Амінь.